Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися надзвичайно простим рецептом салату з капусти. Беремо молоду капусту, у мене ось така невеличка головка, і її потрібно дрібненько нашаткувати. Я це роблю ножем, якщо маєте спеціальну терку, можете використати її. Чим тонче, тим буде смачніше. Перекладаємо в якийсь великий об'ємний посуд. Нарізаємо пучок зелені, кропу та петрушки. Я ось такі стебла не викидаю, а залишаю їх, можна перемотати спеціальною такою кулінарною ниткою і кидати, наприклад, при варінні у бульйон. Їх можна заморозити і витягувати по потребі. Також нарізаємо зелену цибулю. Вкидаємо зелень до капусти. І тепер готуємо смачну заправку. Беремо рослинну олію, у мене соняшникова, додаю сюди трошки солі, чорного меленого перцю і сік лимона. Усе гарно перемішуємо, за бажанням можете сюди ще дати пів чайної ложечки або чайну ложечку цукру. І заправляємо салат. За допомогою двох виделок або вилка-ложка перемішуємо ось так обережно. І салат можна перекладати в салатник та подавати до столу. Такий смачний вітамінний салат можна приготувати і взимку. Правда, буде стара капуста, її потрібно буде трошки посолити, коли ви її нашаткуєте, і руками добре пом'яти так, щоб вона зм'якла. І решту все заправляємо так, як з молодою капустою. Ось такий простий рецепт. Вам бажаю смачного, бажаю сонячного настрою. Запрошую підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!